Привіт! Команда «Пантери» і команда «ДЕМ'ЯНЦІ» у фіналі Кубка Матадора Переяславської громади, друзі. Це чудово. Команди у фіналі. Будемо у захваті до трьох партій. У захваті, приємно бути разом, друзі. Зразу будемо смакувати цю ігру. Розпочинається, друзі, перша партія. ДЕМ'ЯНЦІ, рожеві пантери. Я буду називати, друзі, пантери. А рожеві, вони і так рожеві красавиці. Усі. Молодці. Дівчатка, гру смакуємо разом. Це чудово. Це чудово. О! І підскоки, і падіння. Ех, і сітка, і от сітки. Ой, тупотять, друзі, тупотять. Тупотять, підтримка. 1-0 на користь «Пантер». Дивимося. Захватуючий раунд протиборства. А це кидок откидний. Чудово. Беруть і відбирають, друзі. О! Кидочок хороший. 1-1. Подача ДЕМ'ЯНЦІ. О! Яке тільки, яке тільки підскоки. І отскоки, і вдарчики. Є поле! Поле! 2-1, друзі. «Пантери» ведуть в рахунку. Ведуть в рахунку. 3-1. 3-1. Потрошку. О! Прожарила Ілонка, але взяли. Взяли. І є 3-2. Подача Дем'янець. Не витягли, 3-3. 3-3 рахунок. 3-3. Обидві команди, ДЕМ'ЯНЦІ і «Пантери».
Чудові обидві команди. 4-3, Пантери вирвались вперед. Фінальна частина між командами Дем'янці — Пантери. Триває, друзі. Триває. Дуже чудово. Дуже 4, 5-3. 5-3. Пантери виграють пока. Пока, друзі. О! О! Спорний. Ні, не спорний. Перерив. О! Висока одна дівчинка у Пантер. І продовжується 6-3. 6-3. Пантери ведуть. 6-4. 6-4 за Пантерами. Дем'янці на подачі. Чудово. Отскок. О! І прожурка. Ілонка! Ух ти! Ілонка, ух ти! Друзі, ми присутні на чудовому турнірі разом. Усі разом. Кубок Матадора. Разом з Переяславською громадою, відділ спорту і молоді. Валерій Мільгевський. Наші спортивні інструктори участвують в цьому турнірчику. І це чудово. І міській раді, і Віталію Коцуру, і меру Саулку. Всі дотичні до цього турніру. І це чудово. Громада одна. І успіхи всі наші. Трошки, трошки грошей. Кидочок откидний взяли. Далеко. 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 8-7. Дем'янці трошки попереду, друзі. Трошки попереду. Небагато, але трошки. Може. Трошки. 8-8.
Фінал супер, друзі. 8-8 рахунок. О! Трошки не перекотилось! Трошки не перекотився. Трохи. 9-8 за пантерами. Воно гупанення пішло, гупанення і підчучикування, яке вони вміють. І також вміють реалізовувати свої надбання. 10-8 за пантерами. О! 11-8. 11-8 за пантерами. Перерив. 11-8 за пантерами. За пантерами. Пока. За пантерами. Що там? Хороший. Хороший. А треба трошки дьорнуть їх. Трошки дьорнуть. Але ж які вони обидві команди чудові. 12-8 за пантерами. О! Легенько. Легенько. Пройшовся 13-8 перша партія. Пантери й ДЕМ'ЯНЦІ за пантерами поки рахунок. О! Витягли! І витягли. І ножки задіяні. Ой, супер! Супер! Оно, кидок откидний! 14-8. Пантери тянуть ігру лученько трохи. По рахунку. І витягли першу партію 15-8 за пантерами. Буде друга партія, друзі. Дивимося другу. Чудове. Чудове. Наші дівчатка. От вам і підвисає. Минуту підвисає. Нема спокою обом командам. Борються. Чудово! От чудес! Рожеві.
Пантери першу партію взяли проти Дем'янець. Почалася, друзі, друга. Опа! Витягнули і другу подачу і відпадання. Оце діло. За такої гри ніхто ще не напосожував. 1-0. Друга партія. 1-1. Дем'янці, Пантери. Рожеві Пантери суперові. Обидві команди. Що? Оно. Оно-но. Оно. Оце діло. Ух! Прожурка не вдалася. Не вдалася прожурка. Ух! Трошки прожурка вдалася. Подача. Пантер. Воно кидочок откидний, 2-2. 2-2. Друга партія розпочалася, йде. Іде і бреде. 2-2, друзі. Обидві команди дівчаток трудяться. І на результат. Ох ти! Результат за пантерами. Подачка рожевих. 3-3. Подача. Не дать. І не дали. 4-3. Трошки вирвалися дем'янці вперед. Трошки. О, хльостко. Хльостко, захльостник. Ой. Не дать. І, хороше. Ні, ні. Зразу підтягуються наші футболісти нашої громади Переяславської. Через годинку буде турнір по міні-футболу, друзі. Футзальна ліга Переяславщини. Будемо присутні і смакувати наш футбол. Футбол. 5-5, друзі. 5-5, в притірочку тянемо. У притірочку. І це важко.
Трошки бути учасником, бо є і наша зірочка Ілонка Дем'янко, яка грає команду за команду Дем'янець. 6-5 Дем'янці ведуть в рахунку. 7-5. 7-5, друзі. Дем'янці ведуть проти взрослих пантер. Рожевих Ілонка. Ох, трошки. Ні. 7-6. Хапунці і от хапники. Беруть. Беруть і відбирають. Чудово. Поле. Поле. 7-7. 7-7. Трошки. Трошки. Подача пантер. Пантери. Ух, заблочили хороший. 8-7. 8-7 пантери ведуть. Пантери ведуть. Хороша подача. Але в сітку. У сітку по 8, друзі. По 8. От вам і Дем'янці проти пантер. Ще такого не було, щоб наша команда нашого села, я буду казати, Дем'янці, грали в фіналі. Мабуть, не було. А може й було, ну, мабуть, не було. Яка різниця? Але це вже фінал. І з хорошими командами пограти в фіналі – це вже досягнення Дем'янець дуже велике. Молодці. І знов підвисає. Підвисає! І завис. І завис. 9-8, друзі. 9-8. На користь. На користь 10-8. На рожевих партнерів. Пантера, друзі. Да. Да. Приємно. Чудово. Оно кидок откидний який. Ти.
Ух ти! А пантери усиляються. Підтягнулися. Хороші. Дівчатка трошки міняються. І трошки підмінюють. 11-8 на користь пантер. Рожевих. Дем'янці 12-8. Друзі, гідно, гідно представили команду Дем'янець на цьому кубку Матадора разом із міським відділом освіти. Дуже гідно наші дівчатка із Дем'янець. Молодці. 13-8, друзі. 13-8, подача Пантер. Чудово. Чудово. А це вже ще чудовіше. І ще чудовіше. Оно беруть і відбирають, беруть і нагружають. Оце гра. Де тільки можна побачити таку гру? Беруть і відбирають. Да. 9-13. Далеко, 10-13. Дем'янці трошки поступаються. Але гра ще трошечки є. Ще трошки гра буде. Воно лівою, лівою. Прожурка йде лівою. Оно! І беруть, і дограють кожен м'ячик, де б він не був. У повітрі, в воздусі, на землі і на небі. Їх ти, оно беруть і відбирають. Оце сила. Оце сила незборима. 14-10 за пантерами. Друзі, 14-10 за пантерами. Ілонка. Оно-но. Підвисає. Ану. Розвис трошки. І знов. Що там? Ілонка далеко. Друзі, закінчилась фінальна гра. Рожеві пантери взяли кубок Матадора. Команда з Дем'янець, молодці, друзі. Золоті, золоті ви наші сусіди з Гайшином. Молодці, команда Пантери. Команда Переяславка, Каратулі, Пологовергуни.
Матадора дві команди. Усім, усім вітання. Ви всі молодці, ви всі найкращі. Зараз, друзі, буде нагородження. Команда Дем'янець, друге місце. Переяславка. Рожеві пантери. Молодці, друзі. Зразу їм будуть вручатися кубок і нагороди. Це чудово. Всі команди, які брали участь тут, заслуговують на дяку і на нагородження. Ай, вже гомонять, вже гомонять, дуже раді такому турніру і таким відношенням до спорту.
Вибачте за затримку. В першу чергу я хотів би подякувати вам, що ви зібралися. І скажу наступне, що, дивлячись на вас сьогодні, які у вас емоції, то 8 числа ви ще будете зліші. Тому що хтось хотів виступити краще, не вдалося. Ну от, я думаю, що 8 ми з вами ще зустрінемося і побачимо, хто все-таки буде сильніший.
Відділ молоді і спорту.
Будуть награждати хлопці,
І представники Матадору.
Клубу «Матадор». Вони будуть награждати, ну а я буду зачитувати.
Ой, і кубок, і медалі, і грамоти.
Перед тим, як зачитати, Давайте поаплодуємо. Команди Дем'ян. Як вас звати?
Ілонка, Ілонка. Ілонка Дем'яненко. Усі аплодисменти Ілонці, друзі. Наша гайшинська скромна дівчинка допомогла команді Дем'янець. Переяславська. Дівчатка, бронзові нагороди. Вітання їм. Переяславка. Переяславчанка. І так правильно. І так правильно. Срібні. Срібні призери, команда Дем'янець. Грамота і срібні медалі вручають наші тренери з Матадора. Вадим.
Чудово. Чудово. І так, друзі, зразу.
Ну і ще добавлю, що з кожним роком всі команди набираються досвід.
Ой.
Майстерність.
Гомін.
Ну, одна, напевно, сама майстерна.
Сама сильніша по майстерності. Команда рожевих пантер. Радію, дівчатка. Молодці. Молодці, вони це заслуговують. І кубок, і золоті медалі, і грамоти. І всі, всі, всі. Молодці. Молодці. Ай! Всі ви наші, друзі, всі наші. Молодці. Вітання усім вам. Ой!